Свята вже майже закінчились, а це значить, що всім надоїли салати з майонезом. Тому сьогодні хочу з вами поділитися дуже легесеньким салатом, він вітамінний, а також в нього дуже приємний аромат. І давайте з вами будемо готувати, а ви підписуйтесь, ставте лайки і готуємо. Так, взяла ось такий шматочок синьої капусти і дуже-дуже дрібненько її нарізаю. Посипаю тепер її трошки сіллю та гарненько жмякаю. І все складаю в одну ємкість. І тоненько напівкільцями нарізаю цибулю. Також посипаю сіллю і добре-добре її мну. Так в салатах цибуля набагато смачніше. І ще дрібненько ріжу свіжу зелень. В мене це кріп та петрушка. Можна брати будь-яку, яка вам більше подобається. Мені подобається саме це сполучення. І останній інгредієнт – це морква по-корейськи. До речі, я її готую також самостійно, і рецепт ви можете знайти в мене на сторінці. І заправляти салат буду, змішую олію з діжонською гірчицею. Також можна цей салат заправляти йогуртом, майонезом, сметаною, все буде смачно. Але мій сьогодні варіант саме такий. Все-все перемішуємо, і наш салатик готовий.